Слухайте з вірою до кінця ці сильні молитви, Богородиця захистить і виконає всі ваші прохання на благо. О, пречиста і преблагословенна Діво Марія, Мати нашого Господа Ісуса Христа, Ти є найбільша серед всіх святих, покровителько наших душ і тілес, заступниця і помічниця в скорботах і бідах, Ти, що від народження свого була обрана бути матір'ю Спасителя нашого, прийми наше смиренне моління і звернення до Твоєї святої милості. Напишіть імена та прохання в коментарях. О, свята Діво, ти, що своїм смиренням і послухом отримала благодать у Бога, зглянься на нас, грішних і немічних, просимо Тебе, зішли нам Твою материнську любов і захисти нас від усіх ворогів, видимих і невидимих, осяй наші душі світлом Твоєї чистоти і допоможи нам стати гідними обителі Небесного Царства. О небесна заступниця, Ти, що стоїш біля престолу Сина Свого і Бога нашого, вимови у нього прощення наших гріхів і даруй нам сили до праведного життя. Нехай Твоя молитва піднесе нас від землі до небес, нехай Твоя благодать осяє наші серця і допоможе нам бути вірними рабами Господа нашого Ісуса Христа. О, Мати Божа, просимо Тебе, благослови наші родини, даруй мир і злагоду в наших домівках, укріпи нас у вірі, надії, любові, спаси наш народ від усякого зла, підтримай наших воїнів, які захищають нашу батьківщину, даруй мужність і силу в боротьбі за справедливість і свободу. О, Пресвята Діва, Ти що є прихистком для всіх знедолених і тих, хто потребує допомоги, прийми під свій покров усіх нас і наші моління, не залишай нас без Твоєї материнської опіки, допоможи нам зростати в духовній мудрості і благочесті. О, Мати Божа, ми покладаємося на Твоє безмежне милосердя і просимо Тебе, будь з нами всі дні нашого життя, наставляй нас на шлях праведності, веди нас до спасіння. Нехай Твоя любов і милість супроводжують нас завжди, і нехай ми знайдемо у Тобі вірну заступницю у час наших скорбот і випробувань. О, преблагословенна Діво Марія, прийми наше смиренне моління і віднеси його до престолу Всевишнього. Даруй нам Твоє небесне заступництво і допоможи нам стати гідними Царства Божого, де разом з усіма святими ми будемо славити і прославляти Отця, Сина і Святого Духа на віки вічні. Амінь. О, пречиста Діво Марія, Мати Божа, Ти, що на небесах восіла в своїй славі і милосерді, смиренно приходимо до Тебе з нашими молитвами і проханнями. Напишіть імена та прохання в коментарях.
Ти ще є нашою захисницею і заступницею перед Твоїм Сином, Господом нашим Ісусом Христом, зглянься на нас милосердям Твоїм, невичерпним, і благослови нас у всіх наших потребах. О Мати Божа, Ти, що повна благодаті і святості, просвіти наші серця і душі, щоб ми завжди могли йти дорогою праведності і істини. Ми визнаємо нашу гріховність і неміч, але з надією звертаємося до Тебе, знаючи, що Твоя любов і милість перевершують усі наші гріхи. Пресвята Богородице, молимо Тебе про благословення і допомогу в наших повсякденних справах, подаруй нам мудрість і терпіння, щоб ми могли гідно виконувати свої обов'язки і служити ближнім з любов'ю і відданістю, охороні наші сім'ї від усякого зла, нещастя, хвороб, зціли нас від недуг душевних і тілесних, укріпи наші сили в боротьбі з спокусами і труднощами цього життя. О Мати милосердя, покрий нас своїм небесним покровом і захисти від ворогів видимих і невидимих. Подаруй нам мир і спокій у серцях, щоб ми могли знайти розраду у важкі часи. Благослови наших рідних і близьких, даруй їм здоров'я, радість і довголіття. Молися за наших дітей, щоб вони зростали в любові до Бога і ближнього, були вірними Твоїми слугами і ніколи не відхилялися від шляху істини. О, Пресвята Богородице, заступниця наша, захисти наших мужніх захисників, що боронять нашу землю від ворогів. Даруй їм силу і мужність, щоб вони могли перемогти у цій праведній боротьбі. Благослови наш народ, щоб він завжди був вірний Твоєму святому імені і міг знайти шлях до миру і процвітання. О, Мати Божа, Ти що є джерелом невичерпної любові і милосердя, прийми наші молитви і прохання, допоможи нам завжди знаходити в Тобі підтримку і розраду, даруй нам благодать і спасіння, щоб ми могли славити Тебе і Твого Сина на віки віків. Амінь. Пресвята Діво, Ти є наша надія, втіху в часи скорботи і випробувань, ми схиляємося перед Твоєю величчю і дякуємо Тобі за Твою постійну опіку і благодать. Прийми наші смиренні молитви і випроси для нас у Твого Сина мир, милосердя і спасіння. Напишіть імена та прохання в коментарях. Благослови нас у всіх наших починаннях і веди нас шляхом праведності, щоб ми могли бути вірними слугами Божими і завжди славити Твоє святе ім'я. О, Пресвята Богородице, заступниця і мати всіх вірних, ми вдячні Тобі за Твою постійну опіку і любов. Даруй нам силу і мудрість, щоб ми могли йти по життю з вірою і надією, завжди пам'ятаючи про Твою велику милість і благодать. Амінь. О, Пресвятая Богородице, заступниця наша, Твоє ім'я в серцях наших викарбоване любов'ю, бо Ти є велич безмірна, милість безмежна, Матір Христа Спасителя, наша вічна надія, Твоя доброта, о Мати Діва, як зірка ясна, світло Твоє осяває наші темні дороги, з Тобою ми не знаємо страху, Ти завжди поруч, Ти наша заступниця перед престолом Божим, своєю ласкою обіймаєш усіх, хто в біді, Чудеса Твої ллються, мов ріка невичерпна, зціляєш хворих, піднімаєш впалих духом, молитви наші, о Мати, Ти завжди чуєш. Твоя покрова, о Царице Небесна, захищає нас від ворогів видимих і невидимих, Ти що є пристановищем у бурі життєвій. Веди нас, о Мати, до спокою вічного. Радуйся, Марія, благодатна Діво, з тобою Господь, благословена ти в жінках і благословений плід лона Твого Ісус. Ти є наша провідниця до Його милості і спасіння. О, Пресвята Богородице, Твоє ім'я святе, Твоє серце повне любові і співчуття, всі ангели і святі славлять Тебе, о Мати, і ми приєднуємось до їхнього хору, співаючи Тобі, о Царице Небес, Твої чудеса невимовні і велич безмежна, всі покоління називатимуть Тебе блаженною, бо Ти є мати нашого Спасителя Христа Бога. Тобі воздаємо честь і хвалу, Пресвятая, бо через Тебе прийшло до нас спасіння. Твоєю любов'ю і милістю ми живемо, і до Тебе звертаємось в усіх потребах наших. Напишіть імена та прохання в коментарях. Прийми наші молитви, о Мати Божа, і зверни свій благий погляд на нас. Захисти нас під своїм покровом і приведи до Царства Небесного, де разом з усіма святими і ангелами будемо славити Тебе і Сина Твого на віки вічні. Амінь. О, Пресвята Діва Марія, Мати Божа, Ти, що є покровом і заступницею всіх вірних, прийми наші смиренні молитви та похвалу від серця щирого. Напишіть імена та прохання в коментарях. Радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, ти єдиною була обрана з-поміж усіх жінок, щоб носити Спасителя світу, і Твоєму славному імені співають на небесах і на землі. О, Пресвята Богородице, Твоя милість і любов безмежні, як простори небесні, Ти, що відгукуєшся на кожен поклик нашої душі, молимо Тебе, будь нам пристановищем у часи скорботи і радості, Твоїм непорочним покровом огорни нас, захисти від усіх бід і напастей, від ворогів, видимих і невидимих. Ти, що є джерелом надії втіхи, вили свою благодать на нас, на наші родини, на нашу землю, що так потребує Твого заступництва. О Марія, зірко, що вказує шлях у темряві, ти світло наше, приведи нас до Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа. Навчи нас смиренності і покорі, щоб ми, йдучи шляхом правди і любові, знаходили мир у своїх серцях і душах. Твоїм материнським серцем обійми всіх, хто шукає розраду і порятунок. Радуйся, Одігітрія, що ведеш нас до Царства Небесного, мовимо Тебе, зціли наші душі і тіла, дай нам силу перемогти всі спокуси і гріхи. Твоїм чистим материнським серцем вкажи нам дорогу до спасіння, щоб ми завжди перебували під Твоїм святим покровом. О, Пресвята Богородице, наша надія і захиснице, прийми цю молитву як дар любові і вірності. Напишіть імена та прохання в коментарях.
Просимо Тебе, молися за нас перед престолом Всевишнього, випроси нам благодать і милосердя, що ми могли достойно служити Твоєму Синові і нашому Спасителю. Слава Тобі, о Пресвята Богородице, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О Пресвята Владичице Богородице, Ти, що стоїш перед престолом Всевишнього, простягни милосердну руку Твою до нас, грішних і недостойних рабів Твоїх. Змилуйся над нами, о Діво Пречиста, і даруй нам прощення гріхів наших, бо не маємо іншої надії, крім Твоєї святої допомоги. Пресвята Богородице, Мати милосердя, споглянь на нас зі своїм благословенням, збережи нас від усякого зла і напастей, що загрожують нам у цьому грішному світі. О Мати Божа, Ти єдина безгрішна, прикрий нас своїм святим покровом, захисти нас від видимих і невидимих ворогів, щоб жодна біда не торкнулася нас. Дай нам мудрість і силу долати всі випробування і спокуси, що стоять на нашому шляху, щоб ми завжди були вірними слугами Господа нашого Ісуса Христа. Благослови, Пресвята Богородице, наші сім'ї, наших дітей і родичів, охорони їх від усіх хвороб і недуг, даруй їм здоров'я тілесне і душевне. Напишіть імена та прохання в коментарях. Направ їх на шлях праведності і чеснот, щоб вони служили Богові з чистим серцем і радістю в душі. Молимо Тебе, Пресвята Діво, за наших хоробрих захисників України, укріпи їх у їхній боротьбі, дай їм силу і мужність, щоб вони могли перемогти ворогів і здобути мир для нашої землі. Огорни їх своїм покровом, захисти від смертельних небезпек і даруй їм повернення до своїх домівок живими і здоровими. Просимо Тебе, о Мати Божа, про Твоє святе заступництво і благословення у кожній нашій справі і починанні. Допоможи нам у наших щоденних потребах і турботах, веди нас праведним шляхом до спасіння і даруй нам духовне зростання, щоб ми були вірними і гідними Господа. О Пресвята Владичице, Твоє милосердя безкінечне і Твоя любов незрівняна. Ми уповаємо на Твою материнську опіку і молимо Тебе, з вірою і смиренням прийми наші молитви, милосердна заступнице, і принеси їх перед престол Всевишнього, будь для нас надією і світлом у темряві, нашим пристановищем і захистом. Нехай Твоя благодать завжди супроводжує нас, о свята Богородице, щоб ми, виконуючи Твою святу волю, завжди славили Тебе і Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, на віки віків. Амінь. О Пресвята Богородице, Діва Марія, Мати Божа, милостива і пречиста, з неба споглядаєш Ти на нас, своїх дітей, уповання наше, захист наш, і радість наша, Твоїм святим ім'ям освячені ми, Твоєю милістю зігріті серця наші, Ти, що сповнена благодаті, несеш світло на шляхах наших, о заступнице непорушна, Ти, що молишся за нас безупинно, просимо Тебе, благослови нас, захисти нас від усякої напасті. Напишіть імена та прохання в коментарях.
Ти, Матір милосердя, Твоя любов безмежна і незмірна, Ти зцілюєш наші душевні рани і сповнюєш наші серця миром і спокоєм. Чудеса Твої не мають меж, Ти врятувала нас від багатьох бід. Твоєю силою здобули ми перемогу, і Твоєю ласкою спаслися наші душі. О, пречиста, Ти воскрешаєш надію, Ти вчиш нас смиренню і покірності. В Твоїй присутності знаходимо спокій і Твоїм захистом огорнуті. Славимо Тебе, Богородице Діво, Твоє велич неперевершена, Твоє ім'я святе і преславне. Ти, Мати Божа, наша заступниця, осяй нас Твоїм небесним світлом, наповни наші серця любов'ю і добротою, веди нас до спасіння вічного і будь з нами на всіх наших шляхах. Прийми нашу молитву, Пресвята Богородице, і вислухай наші благання. Молися за нас перед престолом Божим і даруй нам свою небесну благодать. Бо Ти наше уповання і наша надія, Ти наша радість і наше спасіння, Ти, Мати Божа, пречиста і преславна, завжди славимо Тебе і Твоє святе ім'я. Амінь. О, Пресвята і пречиста Мати Божа, Ти, що на небесах сіяєш вічним світлом своєї любові та милості, осяй нас, Твоїх смиренних рабів, своєю неосяжною благодаттю, направ нас на шлях праведний і веди нас до спасіння душ наших. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти ще є захисницею нашою, покровом від усякого зла, простягни свою святу руку, щоб оберігати нас від ворогів видимих і невидимих. Вели на нас свою невичерпну милість, щоб ми могли завжди відчувати Твою любов і присутність у нашому житті. О непорочна Діво, яка народила Спасителя світу Ісуса Христа, молися за нас перед престолом Всевишнього, щоб Він простив нам наші гріхи і вчинив нас достойними Його Царства Небесного. Осяй наші серця вогнем своєї любові, щоб ми могли завжди прагнути до богоугодного життя. Пресвята Богородице, Ти, що є джерелом зцілення і благодаті, зціли наші душі і тіла від усякої немощі і хвороби, даруй нам духовну і фізичну силу, щоб ми могли служити Господу нашому Ісусу Христу з вірою і відданістю. Мати Божа, Ти, що завжди слухаєш моління своїх дітей, почуй наші молитви і благослови нас своєю святістю, веди нас до вічного життя, де ми зможемо славити Тебе і Твого Сина разом з усіма святими. О, Пресвята Богородице, Ти, що є зіркою, що веде нас через темряву цього світу, просвіти наші душі і наповни їх світлом віри і надії, допоможи нам переборювати всі випробування і труднощі на шляху до спасіння. Ми прославляємо Твоє святе ім'я, о пречиста Діво, і дякуємо Тобі за Твоє невпинне заступництво і допомогу. Допоможи нам бути гідними Твоєї любові і милості, щоб ми завжди могли перебувати в єдності з Господом. О, Мати Божа, Ти що є нашою небесною покровителькою, оберігай наші родини, наші домівки і всю нашу країну.
Даруй мир і злагоду нашим серцям і нашим спільнотам, щоб ми могли жити в любові і гармонії. Ми вклоняємося Тобі, Пресвята Богородице, і просимо Твого святого благословення на всі наші діла і наміри. Нехай Твоя милість завжди буде з нами, ведучи нас до спасіння і вічної радості в Царстві Небесному. Амінь. О, Пресвята Владичице наша Богородице, заступниця, молитовниця і захисниця наша, з любов'ю і смиренням звертаємося до Тебе, прийми наші моління і скорботи, яви свою милість на нас, грішних, що прагнемо до Твоєї милосердної опіки. Напишіть імена та прохання в коментарях. Мати Божа, Ти, що в своїй благодаті і милості не залишаєш нікого без допомоги, прохання наше до Тебе приносимо, зціли наші духовні та тілесні рани, зміцни наші душі і даруй нам силу духовного зростання. Просимо у Тебе прощення за всі наші гріхи і провини, які ми свідомо чи несвідомо вчинили, і допоможи нам уникнути подальших спокус і падінь. Пресвята Богородице, захисти нас від усіх бід і нещасть, від злих намірів і ворожих нападів, покрий нас своїм святим омофором і будь нашою захисницею у всі дні нашого життя, даруй нам свою милість і благословення у кожному нашому починанні, діянні, в роботі нашій, в домівках наших. Ми молимо Тебе, Мати Божа, про благословення для наших дітей і близьких, щоб Твоя благодать їх охороняла, зміцнювала у вірі і давала їм здоров'я і мудрість у житті. Попроси у Сина свого нашого Господа Ісуса Христа миру і захисту для нашої землі, для нашого народу і для всіх, хто бореться за правду і справедливість. О, Пресвята Владичице, будь прихильною до наших молитов за наших захисників, що стоять на сторожі нашої батьківщини. Нехай Твоя опіка буде над ними, щоб вони відчували Твою присутність і підтримку в кожному бою і випробуванні. Даруй їм відвагу, силу духу і непохитну віру в перемогу над ворогом. Просимо Тебе, Мати Божа, про зцілення від усіх хвороб і недугів, про допомогу у всіх наших повсякденних потребах, про благословення наших сімей, про захист від усілякого зла і про благополуччя для всіх, хто потребує Твоєї допомоги. Осяй наші душі і серця світлом Твоєї благодаті, щоб ми завжди перебували у правді і любові до Бога і ближнього. Змилуйся над нами, пречиста Діва, і нехай Твоя молитва і заступництво буде нашим прихистком і надійним захистом у всі дні нашого життя. Нехай Твоє милосердя і любов завжди будуть з нами, ведучи нас до спасіння і життя вічного у Царстві Небесному. О, Пресвята Богородице, Твоя допомога і заступництво є для нас джерелом надії, розради. Віримо і надіємося на Твою милість, що осяє наше життя світлом Твоєї благодаті, даруй нам мир і спокій, злагоду і любов, щоб ми завжди перебували під Твоїм святим покровом. Молимо Тебе, Пресвята Владичице, будь з нами у всіх наших бідах і скорботах, і не залишай нас без Твоєї милості і благословення.
Прийми наші смиренні прохання і веди нас шляхом правди і святості до вічного спасіння. Амінь. О, Пресвята Богородице, Царице Небесна, Твою велич оспівуємо, Твою славу проголошуємо. Ти, що народила світло неприступне, зцілення нашим душам даруєш, Ти, що стала пристановищем для всіх знедолених, Ти, що прихилилася до всіх скорботних сердець, молитвами своїми захищаєш нас від зла і в радощах ведеш до небесних висот. Напишіть імена та прохання в коментарях. О, Матінко Божа, Твоя милість безмежна, Твоя любов обіймає весь світ. Ти, що від перших віків пророками прославлена, молимося Тобі, прийми наші прохання. Ти, що через ангелів благовіщення отримала і смиренно прийняла волю Господню, навчи нас слухати голос Божий і у вірі твердо стояти. О, Діво пречиста, обрана від всіх родів, ти, що стала матір'ю Спасителя світу, Твої чудеса не маючи слави Твого імені, зцілюються всі недуги. Ти, що зберегла свій дівочий світ у народженні і залишилася непорочною після народження Сина, звертаємося до Тебе в наших потребах і просимо Твого заступництва і допомоги. О, заступниця ревна, Ти, що відганяєш усі темні сили, Ти, що осяєш шлях до спасіння, веди нас із пітьми до світла Божого і зміцни в нас віру й надію. Ти, що являлася у видіннях праведним і зцілювала безнадійно хворих, молимося Тобі, проси за нас у Господа, щоб дарував нам мир і благословення. О, пречиста Діво, Твоє ім'я святе й величне, Твої милості нескінченні й безмежні, звертаємося до Тебе з вірою і любов'ю, і в Твоїй благодаті шукаємо притулок. Ти, що підносиш наші молитви до Божого престолу і зцілюєш душі від гріховних ран, допоможи нам знайти шлях до спасіння і зміцни в нас дух покаяння. О, Пресвята Богородице, Твоє милосердя безмежне, Твоя любов невичерпна і все перемагаюча, благаємо Тебе, захисти нас від усіх бід і даруй нам мир і спокій у душах. Ти, що завжди слухаєш молитви вірних і допомагаєш в найтяжчі хвилини, просимо Тебе, осяй наші серця світлом Божої любові і веди нас до вічного життя. О, Мати Божа, Твоя велич безконечна, Твої чудеса свідчать про Твою святість. Благаємо Тебе, будь з нами завжди і заступайся за нас перед престолом Всевишнього. Твоє ім'я святе й непорочне, Твоє серце повне любові й милості. Просимо Тебе, допоможи нам жити в правді і досягти Царства Небесного. О, Пресвята Богородице, Твоя слава незмінна, Твої благодіяння невичерпні. Просимо Тебе, будь нашою заступницею, веди нас до вічної радості в Господі. Амінь. О, Пресвята Богородице, Царице Небесна, осяйна заря наша, до Тебе ми звертаємося з усієї глибини душі і серця. Напишіть імена та прохання в коментарях.
Ти єси покровителька наша, заступниця та помічниця у всіх скорботах і потребах, осявай нас своєю божественною милістю та любов'ю. Ти, що народила Спасителя світу Ісуса Христа і була обрана Богом, як чистий і безгрішний сосуд, дивися на нас грішних з материнською любов'ю та співчуттям, заступися за нас перед престолом Всевишнього, бо Ти є сила наша і надія. Пресвята Діво, Ти єси втіленням чистоти і святості, збережи нас від усякого зла і відступу від Божої правди, огорни нас своїм святим омофором, щоб ми могли жити в мирі та любові, славлячи Твоє безконечне милосердя. О Марія, Матір Божа, допоможи нам знайти дорогу до спасіння, направляй наші кроки до світла Христового, щоб ми завжди залишалися вірними дітьми Твоїми. Веди нас через всі життєві випробування та спокуси, даруй нам мудрість і силу подолати всякі труднощі. Пресвята Богородице, прийми наші молитви та зітхання, вислухай нас і не покинь у час скорботи, схиляємося перед Твоєю безмежною величчю, просимо Тебе про захист і покров, про милість та допомогу у всіх наших потребах. О, заступниця наша, дивися на нас зі свого небесного престолу та благослови нас, наші родини і всю Україну, осявай нас світлом Твого божественного заступництва, даруй нам мир, злагоду і любов, Ти що є сяйвом небесним, світлом для всіх заблукалих душ, вкажи нам шлях до вічного спасіння, допоможи нам перемогти гріх та відступництво, зміцни нашу віру та надію, нехай Твоя любов і милість завжди будуть з нами, щоб ми могли славити Тебе та Твого Сина Ісуса Христа навіки. Пресвята Діво, не залишай нас у часи випробувань, заступайся за нас перед Богом, проси Його милості і благословення для всіх, хто звертається до Тебе з вірою та надією. Нехай Твоє материнське серце завжди буде відкрито для наших молитов, і нехай Твоя свята рука завжди підтримує нас на шляху до спасіння. О Богородице, дивись на нас з небес, як мати дивиться на своїх дітей. Прийми наші молитви, наші сльози і прохання, і даруй нам спокій, мир та вічну радість у Царстві Небесному. Амінь. О Пресвята Мати Божа, наша Небесна Заступнице, звертаємося до Тебе з глибокою вірою та смиренням, благаючи Твоєї милості та допомоги у наших повсякденних справах. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що є нашою надією та опорою, захисти нас від ворогів та негараздів, укрий нас Твоїм святим покровом від усіх бід та хвороб. О всемилостива Мати Божа, зглянься на нас з висоти небесної слави, осяй наше життя Твоєю божественною любов'ю та благословенням. Просимо Тебе, зціли наші душі і тіла, даруй здоров'я і сили, щоб ми могли з радістю служити Господу нашому Ісусу Христу.
Мати Небесна, благослови наші родини, наші домівки, наших дітей і рідних, укріпи наші сімейні узи, допоможи нам у взаєморозумінні та любові один до одного, щоб ми завжди були під Твоїм святим покровом і охороною. Даруй нашим родинам мир, спокій та благополуччя. Пресвята Богородице, молимо Тебе за наших мужніх захисників, які відстоюють нашу свободу і незалежність. Укріпи їхню віру, додай їм сил і мужності, охорони їх від усякого зла і даруй їм перемогу над ворогами. О Мати Божа, Ти є нашою заступницею перед Господом, і ми віримо в Твою безмежну милість і любов. Допоможи нам у всіх наших справах, направ нас на шлях праведності і віри, щоб ми могли славити Господа нашого і Тебе, Пресвята Богородице, у всі дні нашого життя. Мати милосердна, просимо Тебе, зверни свій погляд на наші гріхи і помилки, прости нас, і допоможи виправитися, щоб ми могли з чистим серцем і смиренною душею приймати Твою благодать. Веди нас до спасіння, допоможи долати спокуси та випробування, зцілюючи наші духовні рани. О, Пресвята Богородице, наша вчителько і провіднице, даруй нам мудрість у всіх наших починаннях, допоможи у щоденних турботах і клопотах, благослови нашу працю, щоб ми могли чесно і справедливо виконувати свої обов'язки, приносячи радість і користь нашим ближнім. Велика наша заступниця, ми дякуємо Тобі за всі Твої ласки і дари, за Твоє постійне заступництво і турботу. З вірою і надією ми підносимо до Тебе наші молитви, впевнені, що Ти почуєш нас і допоможеш нам у всіх наших потребах. О, Пресвята Богородице, молимо Тебе, осяй наші душі світлом Твоєї любові, укріпи наші серця у вірі і надії, щоб ми завжди могли звертатися до Тебе у хвилини радості і скорботи, знаходячи в Тобі наш прихисток і розраду. Мати Божа, Ти є нашим захистом і притулком, наша надія і рятівниця, почуй наші молитви і даруй нам Твою благодать і милість, щоб ми могли прожити наше життя у мирі, любові і злагоді, славлячи Твоє ім'я і велич Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, на віки вічні. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення покрову Пресвятої Богородиці нехай перебуває з усіма нами.